Всім привіт! Рада кожну вітати на цьому корисному і дуже корисному відео, кожну красуню, тому що сьогодні я хочу з вами поділитися своїм відгуком взагалі про техніку деяку, яка мені справді допомогла, яка справді замінила і, знаєте, є відповідником Дайсона. Тому, якщо вам теж цікаво, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, чим користуєтеся і чи плануєте щось купувати, чи, можливо, щось маєте наподобі такого. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, і давайте я вам розповім плюси і мінуси цього застосунку, тому що я ним користуюся вже цим всім набором. 7 в одному, воно тут, я користуюся вже третій рік і маю про що розповісти вам, тому давайте перейдемо і все розповім. І так, почнемо розпаковочку. У мене така, дай Боже, коробочка, 7 в одному. І я вам скажу, що я дуже задоволена ним. І насадочок доволі непогано, мені все подобається. Тому, взагалі, бренд GEMEI, я вам все напишу тут, тому що камера не передасть вам ці всі ідеальні картинки і настроєчки тут. Але я зараз детально розповім взагалі, що воно, як я ним користувалася і взагалі які тут плюси і мінуси. Взагалі бренд дуже хороший, я обирала, і зі мною як спілкувався консультант, він сказав, що тут, тобто вони замінили мені двигун самого фена, тому що там був слабкий, він мені там на сотню, на дві воно дорожче вийшло, але при цьому вони привезли мені, як, замінили і двигунчиком привезли мені вже з німецьким випробленим, коротше, щось такого. І цей фен самий, коротше, він поміняний був. І знаєте, від нього більше користі, він більше витримує напругу, ніж міг витримати той. І вони спочатку мені так, ви можете цей, вам тоді безкоштовно прийде. Я така, давайте, окей. Справді, сайтів дуже багато, справді, з такими штуками. Я не пам'ятаю, на якому я замовляла, але він тоді ще не так коштував, не так багато. Але набором я дуже задоволена, і вони там багато насадочок поміняли мені, які справді, щоб вони хороші були, такі, знаєте, а не так сяк. Тому зараз розпакуємо з вами, побачимо, що до чого. Тут дуже багато всіх насадок, і деякими я справді не користуюся, тому що, ну, бачите, так? Купа всього, купа всього, чого є вам розповісти. І перше, це я вже ж все ж таки користуюся ним. Доволі непогано. Справді мені подобається так розповідати вам. Самий бренд, ось, можете побачити.
Фенчик різного кольору, у мене такого, можливо, рожевого, трішки темнуватого. Шнурчик дуже длинний, подобається, підходить майже до всього, до європейських розеточок, тому справді дуже багато напруги витримує. Фен саме тут насадочки вставляються. Швидкості тут 3. Мені дуже подобається все, як волосся сушу своє. Воно швидко, за 5-6 хвилин, справді, воно висушує прекрасно. І, ну, тобто, у вас залишається вологе волосся, і тоді ви можете насадочку або ще раз пройтися, і воно не займає так багато часу. Так само, як і ДАЙСОН. <laughs> Він швидко, звичайно, швидко, і там, і всі насадочки в нього. В кожного є свої прибамбаси і так далі. Але, чесно, все по бюджету, і тому я вам скажу, що ця версія набагато дешевша, ніж ДАЙСОН, звичайно. Кому що подобається, мені справді, я, мабуть, замінила б його на цей і користуюся ним вже третій рік, і скажу вам, що це прекрасно. Фен відповідає те саме, як ДАЙСОНу, можливо, навіть потужніший набагато. Тому, <laughs> можна так сказати, мені подобається все в ньому, нічого не було, ні поломок ніяких, нічого, так як я користуюся раз у 3 дні ним. Тобто через 3 дні я мию волосся своє і кожен раз використовую його, ну, тобто 2 рази на тиждень, це доволі непогано. Я не кожен день мию голову, тому в мене просто тип волосся таке. Тому фен мені дуже подобається, не зламувався, все прекрасно суше, кнопочки тут відповідають. Тому мені подобається дуже цей фен. Сама насадка дуже хороша, і зараз я вам розповім детально про всі насадочки, які тут є. І перша, це насадочка така. Це для, коротше, сушки волосся. Тут дуже зручна штука, ви можете вставляти його тут. І воно саме закріплюється за допомогою таких штучок. Ви можете нажимати раз і все. Тобто, шикарна штука, я думаю, так само і в ДАЙСОНі є така штука. І по типу такого, але воно зручніше, і в мене швидкість, воно, коротше, швидко обігрівається, і тепла, і холодна, і найгарячіша тут структура, 3 насадки, тому мені подобається нею, я ж кажу, за 6-7 хвилин я висушую прекрасно волосся своє, залежно просто також ще від довжини вашого волосся, яке воно. Але справді штука дуже шикарна, і мені насадочка ця дуже подобається, тому я нею користуюся <laughs> майже постійно. Далі в нас іде така прекрасна щоточка. Це також для більш такого ще кращого вирівнювання волосся, тобто ви розчісуєте і при цьому висушуєте його також за допомогою такої штучки, клацаєте, коротше, і воно закріплюється, і волосся тоді ви можете розчісувати його і при цьому висушувати. Також дуже часто використовую її, подобається, вирівнює дуже прекрасно, і також у зоні корней взагалі, коли я розчісую, воно об'єм дуже прекрасний робиться, розчіска, тому до неї питань немає, дуже подобається, тому <laughs> як кажуть, дуже прекрасна, тому постійно, звичайно, її треба мити, постійно її, тому що вона загрязняється, може шампунь, якийсь кондиціонер залишатися на ній. Постійно треба чистити для того, щоб волосся потім наступного разу не грязнилося, <laughs> тому що я таке вже робила. І скажу вам, що дуже швидко збирає пиль, тому треба постійно протирати, перш ніж волосся сушити своє, отак. Вологими серветочками проходитися, і тоді набагато чистіше волосся весь буде. Та й взагалі класна штука, <laughs> тому якщо хтось буде цей набор брати, я скріншоти прикріплю вам, там повинно все бути, тому я думаю, що небагато. 800 гривень, по-моєму, я тоді його купувала, з доставкою до 1200 в мене вийшло воно. Але справді, набор дуже шикарний, зараз не знаю, як коштує, можливо, ціну вам покажу, але в пошуку, в покупочках в гуглі можете це все прекрасно знайти. Далі. Ще про одну штуку, таку корисну, можу сказати вам. Це така штучка, в мене вже користувалася нею. А є така штука, яка також дуже прекрасно робить свою штуку на волосся, локони, коротше, робить. Знаєте, використовувала її пару разів, наче непогана. Можливо, треба такі доглядові штучки для того, щоб об'єм робити. Але якщо на просте волосся робити його, то, знаєте, це така морока, я вам скажу, що це капець просто. Якщо у вас неслухняне волосся, як у мене, ця штука просто вискубе вам волосся. Але в деяких моментах вона мені дуже подобається. Тому з нею також можна мати хороше діло, вона справді може чимось допомогти, якийсь об'єм зробити, і потім обов'язково після цієї штуки треба бігуді і зробити ще шикарніший об'єм. Тоді воно спрацює. А якщо так ви просто його накрутите і будете тримати, то так воно не спрацює і просто локони вирівняється, і більш нічого не вийде. Тому насадочка, ну так, плюс-мінус 5 з 10, але можна використовувати і, звичайно, постійно треба чистити, тому що волосся і бруд постійно накопичується, тому що ти постійно користуєшся, або тримати в таких місцях, щоб воно в чистоті було. Але справді штука дуже корисна, тому думаю, що в вашому наборі така колись з'явиться. Вона, до речі, замінює браш, можливо, браш замінює, але я скажу вам так, що краще окремо купити браш і робити прекрасні локони, тому що воно не завжди спрацьовує, ця штука, і не завжди вона мені подобається. Тому я сама планую купити собі браш окремий, і щоб воно було прекрасне. Так, є доступні ціни, є доступні браші, тому можна його купити і не перейматися, що в наборі ДАЙСОН такого не буде. Можна і дешевшу версію купити, і буде шикарно. Далі переходимо з вами до не дуже приємних штук. Це я про хороші моменти сказала, тепер же ж поговоримо Про такі насадочки, які мені не дуже подобаються, і я б краще окремо щось купила. Це, по-перше, така штука. Це, тобто, також локони робити. Не знаю, де вона взялася взагалі, чому вона така, але за останній момент, коли я її використовувала, можливо, за разів 3-4, вона взагалі ніякого ефекту мені не дало. Чому? Не знаю. Тут дуже фен, прогріватись повинно бути, вставляти така насадочка, і, коротше, ви повинні, кажуть, як локони робити. Скільки використовувала, не знаю, але в мене чомусь не виходить, тому я не дуже задоволена такою насадочкою, <laughs> вона просто в мене лежить, можливо, пізніше буду використовувати її, але справді краще окремо її купити отаку вже готову, щоб вона справді робила, тому що чомусь вона мені не дуже сподобалася, але в цьому наборчику вона в мене 7 в одному є. Тому це перший мінус, який взагалі мені не сподобався, і я після цього не використовую. Я 3 таких використовую, або я використовую носочки свої, прекрасні, длинненькі такі, і роблю об'єм на волосся, тобто кудряшки роблю і так далі, косічки роблю. Але переважно я хотіла браш купити собі і окремо купити таку штуку, щоб якщо я захочу, то я можу зробити, тому що ця не дуже спрацьовує. Далі. Така штучка, це, коротше, також щось наподобі об'єму робити, тобто зачісує і воно, типу, в коренях робить об'єм. Справді, я використовую цю штуку, тому що вона більш як, для мене вона якісніша чомусь, і за неї допомогою я роблю шикарне волосся своє. А ця штука, не знаю, користувалась пару разів, ну, щось типу окей, але для мене воно не дуже, тому не знаю, чому вона взагалі в наборі є, можливо, хтось користувався, можливо, ні, але такий гребінець, коротше, я так поняла, що зачісую, і воно такий об'ємчик робить. Можливо, буду пізніше використовувати, але справді зараз воно мені не до вподоби, не знаю. Тому такий ще один мінус, чому, я не знаю, можливо, треба окремо щось купляти, або якісь такі додаткові до догляду треба якісь штучки для того, щоб об'єм був за допомогою такої штуки. І передостаннє на сьогодні, сьомої версії, взагалі це така штука, також в подобі робити локони, завивати їх, щось по типу того. Це отака штучка. Да. <laughs> Подумаєте, що вони однакові, а насправді ні. Це така більш густа щіточками ще додатковими отут. Коротше, щіточки ще додаткові тут є. А тут воно просто пряме йде. Не знаю, для чого вона штука ця, але я нею також користувалася. Колись я собі робила на свято якесь у школу, робила за такою допомогою, боже, я скільки часу провела за тим, щоб його накрутити нарешті.
Фух, треба, щоб волосся було не мокре, щоб сухе. І оці всі насадочки треба робити, щоб воно напівсухе було волосся. Тому що якщо вологе, воно довго і нудно буде вам робити ті локони, господи боже, <laughs> називається. І це така штука, якою я користувалася вологими цими, і я вам скажу, волосся повискубує, ніж вам якісь локони зробить. Тому, справді, штука може і корисна, але потрібно на сухе волосся робити. Така йожик такий. І, коротше, ви робите і висушуєте волосся до такого, і воно об'ємом робить. Але потім завжди робіть бигудями, беріть, закручуйте, і тоді вам буде більш ефект, ніж просто ви накрутите, тому що воно недовго держить. Чому? Не знаю. Можливо, якісь, кажу, средства якісь треба додаткові для волосся. Але чомусь мені, ну, не дуже пасує, можливо, пізніше буду користуватися, але, чесно, не дуже сподобалось. Все так само склацується до такого фенчика, все ці наборчики. Але ж кажу, три подобається, три не дуже подобається. Можливо, краще окремо щось купити. Тому я думаю, що це корисна для вас штука була, тому що справді ця застосунок взагалі, це замінює вам ДАЙСОН. Всі дівчата, які мене зараз слухають, якщо ви хочете ДАЙСОН, спробуйте спочатку щось на максимум дешевше. І вам справді сподобається це. Бачите, тут всі насадочки є, тут всі показуються, коротше, не знаю, як вам показати. І що можу сказати? Справді, штука дуже, я не рекламую нічого, але мені подобається штука, я вирішила, що хочу з вами поділитися, розповісти вам, щоб ви знали, що це таке, і ви можете купити собі, дозволити це. Тому що, справді, крута штука, я нею користуюся і дуже задоволена, і вона набагато краще, ніж простий фен. Якщо брати дорожчий фен, і він буде крутий. Якщо дешевший, як у мене вдома лежить, я вам скажу, що це найкрутіша штука за того фена, тому що він набагато слабкіший. Тому, отак, скріншоти вам покажу, щоб ви знали, бачили, в інтернеті шукаєте і можете собі придбати, і це справді вам буде набагато дешевше і доволі хороша штука, яку можете постійно використовувати і не буде вам прям надто багато затрачатися. Отак. Тому я рада, що поділилася з вами. Якщо було дуже корисно, якщо ви справді щось по типу цього шукали на даний момент чи пізніше будете щось купувати, то обов'язково зверніть увагу на цю модель. Я всі настройки вам в описі також залишу, щоб ви бачили. І можете придбати його, тому що справді корисна штука. Я б хотіла, щоб ви також нею користувалися, тому що це замінник ДАЙСОН, шановні. І знаєте, в кого грошей немає на таку дорогу штуку, можете придбати таке, і вам ще більше користі принесе. І не затратно. Тому Дякую за проведений час зі мною, мої красуні. Взагалі, щиро рада, що поділилася, я ж кажу, <laughs> дуже довго думала, що ділитися з цим. Це не була реклама, якщо хтось подумає, це просто мої такі рекомендації, це моя відгук про цю штуку, що справді корисно, справді хороший бренд, його можна використовувати. Тож обов'язково підписуйтеся на мене, діліться цим відео своїми подругами, рекомендуйте цю штуку, можливо, хтось ще подивиться це відео. Я думаю, що воно буде справді вам корисне, і ви його придбаєте. Можливо, пізніше, можливо, зараз, хто шукав його на даний момент. І буду з вами завершувати це відео. Дякую за проведений час зі мною і зустрінемося незабаром в нових відео.